Ціни на сезонні овочі на Житньому ринку Житомира з початку серпня знизились. Про це Суспільному розповіла продавчиня Людмила.
Ні, не, ціна ні на що не вирісла, наоборот, подешевшали овочі.
Та подешевшала, які саме?
Да, баклажанчики подешевшали, перець білозірочка подешевшав, помідорки зараз дешеві. Подорожчали огірочки, бо вони згоріли трошки. В ціні зараз гарні огірочки.
Перець можна купити за 50 гривень. Ціна помідорів коливається від 30 до 60 гривень, а баклажани продають за 29-30 гривень. Людмила каже, що найбільше купують для консервування. Також зменшилась ціна на фрукти.
Вчора буквально венгерочка у мене була по 30 гривень, а сьогодні вже вона по 25 стала. Венгерочка йде вінницька, чернівецька, дуже солодка, смачна, така справжня. Персики трошки вже подорожчали, тому що вони закінчуються. Вже кавунчики подешевшали, диньки, виногради вже одеські, ось пішли, дивіться, яке велике ізобіліє у нас виноградів.
Микола привіз на продаж домашні помідори, просить 30 гривень за 1 кілограм.
Що?
Да,
Огірки цей год не вродили, а помідори вродили. Та й перець спікся, да, сонце, жара.
Подешевшало.
Подешевше? Приблизно на скільки?
Подешевшало. А?
Наскільки приблизно?
Приблизно гривень 10-15.
Покупець Петро каже, що не помітив здешевлення овочів та фруктів, зокрема баклажанів та слив.
Я сказав би, що ціни стоять на одному уровні. Можуть тільки додаватися, не уменьшаються.
Олексій Павлусенко, Ігор Кучен, Суспільне новини Житомир.